Хочеться поспілкуватися з самим Альбертом Цукренком, музикантом, лідером гурту «Хамерман знищує віруси», журналістом. Пане Альберте, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, Сергію! Давненько ми з вами не спілкувалися. Здається, минулого разу це теж був якийсь е, скандал.
Е, я пам'ятаю, так, минулий раз, але чесно, теж, теж так, ну, слухайте, є зараз привід, і чому б не поспілкуватись. Е, на основі, вже навіть мені в коментах тут хтось написав про те, що, е, ну, навіть що ви не можете, навряд чи інформація про те, що ви донатите, вірно, бо не можуть отакі люди донатити комусь, крім рашистів, хтось написав. Вам не соромно, пане Альберте, взагалі? Ну, що це було, от об'єктивно? Розкажіть, щоб, ну, розставити крапки над «і».
Е, ні, мені не соромно, розумієте, я стикаюся з цим все своє життя е, творче. Е, хай би як кому не подобалось це слово з моїх, не, не подобалося це слово з моїх вуст. Ем, знаєте що, я взагалі, що я помітив? Що як відбуваються такі е, хвилі хейту. Зазвичай хтось, хто, ну, зазвичай не був на концерті, робить пост дуже емоційний, дуже емоційно заряджений, і на цю емоцію ловиться велика кількість людей, які, ну, взагалі ще менше розуміють, що, що там відбувалося, і навіщо це відбувалося, і так далі. І цю емоцію підхоплюють і розносять. При тому з більшістю цих людей можна спокійно поговорити насправді. І якби я, ну, якби у мене не було чим більше займатися в житті, крім е, розповідати і пояснювати людям, чим я займаюся, то я би міг би <laughs> їм пояснити. Я багато разів зустрічав, що коли з людиною починаєш спокійно розмовляти, а що вам не подобається? А, а чому ви думаєте, що треба розстріляти? А чому ви думаєте, що ми там на букву П і на С закінчується і так далі? І якось людина зазвичай знижує накал своєї, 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 ну, коротше, коли вона бачить живу людину жив, з живими аргументами, вона зазвичай, більшість людей зазвичай е, заходять в таке значно більш конструктивне русло. Тому я сприймаю, я, тому я не переживаю з приводу таких е, хвиль хейту, вони стосуються чогось абстрактного, якогось, якоїсь сатани, який, який забрався в їхнє рідне там село чи місто і так далі, а не реальних, а не реальних людей з реальними, е, з реальними рисами.
Казав колись один мій знайомий, все, що не некролог, все піар. Тому тут теж можна і так сприймати от оці хвилі хейту.
Це, це правда, це правда. У нас, у нас в, в Києві тридцять першого числа, тобто післязавтра, буде великий концерт, який задовго до цього був запланований, з якого ми віддаємо сто відсотків на З С У. І от завдяки оцьому всьому, всьому цьому, всій цій хвилі, Квитки на нього продалися менш ніж за добу. Тому так.
Супер. Це, це прекрасно, бо я ж кажу, я так само тішусь, коли там, ну, люди, які мають можливість, ходять на ті чи інші культурні акції. Але питання, дивіться, от, е, ну, чу, коли, коли виникає, це ж не тільки, звісно, там, там, як я вже там сказав, якісь прості люди, там, так, бо коли такий хейт виникає, ну, в соцмережах там поговорили, е, і часом він справедливо виникає, так, коли там люди влаштовують під час війни якісь там на, на мільйони гривень якісь вечірки. Тут же ж це, ну, не це, це концерт. І, і я хотів би, щоб ви прокоментували те, що сказала пані Верещук, що певні речі під час війни робити не можна, не можна, і все. Тут просто не про закон, про людську солідарність. Не може бути так, що одні ходять на штурми, інші танцюють голими, ще й хизуються в соцмережах. Е, чи, на вашу думку, дійсно, чи є якісь, ну, от в, в цьому розрізі неприпустимі речі, скажімо так? І хто має визначати ці межі?
Що мені не сподобалося в дописі пані Верещук, це те, що вона апелювала до якихось моральних норм, які не зрозуміло, як визначати. Це дуже, ну, етичні поняття, вони всі дуже-дуже індивідуальні, і не справа держпосадовця їх визначати. А ось, власне, ця фраза її справа не в законі, а в моральних нормах. От мені здається, що посадовець, тим більше такі, такого високого рангу, має займатися саме законом і виконувати закон, і е, робити так, щоб закон виконувався. А решта це, це вже не, не його справа. Що мені сподобалося в її спічі, те, що він такий мав досить помірний за тональністю характер, тобто це не, ну не знаю, не так, як який-небудь би російський міністр би казав, що треба розстріляти, е, запретити і так далі, тому подібне. Тобто, ну, людина висловила свою, свою думку, хоча мені здається, що, знову ж таки, як посадовець, е, тут уже є якісь певні обмеження, що висловлювати, що не висловлювати. Все-таки це, це ти не приватне, не приватна персона, а людина, яка живе за податки громадян, і тому ти маєш на своєму, на своїй посаді виконувати свої посадові обов'язки, а не щось інше, не бути моральним авторитетом і так далі. Але я ж, я ж кажу, що в принципі він принаймні не образливий цей пост був, і це вже, вже плюс.
Угу. Пане Альберте, тоді, от ще, якби я був там пані Іриною Верещук, от уявімо, що я Верещук, то от наступним моїм питанням було б, напевно, от після навіть там ваших пояснень, ну а що, не можна там інакше самовиражатись? Бо зараз от нам пишуть там теж на Viber, от, а, а що, там срамота і так далі. Я просто трішки поясню глядачам, стежу і за вашою історією, за вашим життям і творчістю, бо хтось там каже, це не творчість, ні, це я абсолютно готовий підтвердити, що творчість, і ви, ви прекрасний сім'янин, прекрасний чоловік, батько. У вас прекрасна традиційна у всіх е, в сенсах, в хорошому сенсі сім'я. От чому так? Чому ви саме так свою творчість презентуєте?
О, знаєте, я просто е, вважаю, що таке питання не можна задавати митцям, і е, ну, тобто це дуже, дуже, дуже далеко, дуже далеко може зайти, е, е, якщо пояснювати кожному, чому саме так.
Пробачте.
А хіба не може інакше?
Я, пане, пане Альберте, я це розумію, бо я теж трошки творчістю займусь, тому, але я питаю, от дійсно, бо от, ну, як, я ж кажу, як...
Так може інакше. Я розумію, я розумію, що ви з позиції, з позиції, з позиції цих людей питаєте, так.
Я Верещук.
Е, е, ну, просто питання, чому так і чи не може інакше, воно абсурдне. Звісно, що може інакше. Хто, хтось хоче інакше, той хай виражається інакше. А, а я хочу виражатися так.
Плюс, супер. Е, потім спишемось з вами ще в приватних повідомленнях. Нагадайте мені, чи я зайду, подивлюсь, коли у вас концерт, е, у вас концерт, бо я особисто е, завжди радий на них бути. Дякую вам за вашу творчість е, і за цю розмову, пане Альберте. Альберт Цукренко, журналіст, музикант гурту «Хамерман знищує віруси», був з нами на зв'язку.
Дякую вам.